Привіт всім, це їжафайногоміста. Ми є на молокофермі в Денисові.
І зараз ми вам покажемо, як тут все змінилося з минулого року.
Рік тому ми вже були на цій фермі, де є багато, багато, багато корів. І зміни ми бачимо, які пройшли, і зміни суттєві.
Так, дуже багато.
Давайте перше. Це є система вентиляції, була, Юра сказав.
Клімат-контроль, я сказав.
Так, клімат-контроль. Чому? Тому що корови мають бути щасливі, тому вони дають більше молока. Далі.
Якщо корова щаслива, вона має набагато більше витой літрів. Далі, це взагалі фантастика.
Автоматичні чухалки. Це те, що ми побачили отак просто на очі.
У нас тут всі, всі захотіли собі додому таку чухалку.
Також це дає щастя.
А екскурсію нам проведе пан Іван, керівник цього підприємства, ферми. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися?
Зараз ми знаходимося на нашій молочно-товарній фермі, знову ж таки. Ферма наша доволі молода, нова, півтора року заснована. На фермі утримується тисяча сімсот п'ятдесят голів великої рогатої худоби.
тисяча сімсот п'ятдесят.
З них тисяча п'ятсот дійних корів.
Угу.
Решта вони так...
Решта сухостій, нетель і молодняк.
Ага. І зрозуміло.
Так.
Ага, а, а вибачте, а скільки ж це в літрах молока виходить?
Ми за добу відправляємо на наш молокозавод п'ятдесят п'ять тонн молока.
п'ятдесят п'ять тонн молока йде, так?
п'ятдесят п'ять тонн молока, так.
Це про те молоко, про яке всі розповідають.
Екстра гатунку, звичайно, так.
Екстра гатунку, друзі, екстра гатунку. А в чому от відмінність вашої ферми від інших? Мені казали, що тут є закритий цикл якийсь такий.
Так, звичайно, весь процес доїння відбувається на новому сучасному доїльному залі німецької фірми. Паралель два на двадцять чотири з одночасним доїнням сорок вісім корів. Молоко потрапляє з доїльного залу через теж на, через теж на сучасну потужну систему охолодження молока, чилер, де охолоджується в потоці і потрапляє зразу ж на молоковоз при температурі чотири градуси.
Угу.
Дивіться, ви поставили систему вентиляції, поставили ті чухалки, змінилися надої, більше стало, стало менше. Якби стало менше, то ви, певне, не забрали їх, ні?
Звичайно, звичайно, що надої покращується, покращується мікроклімат в корівниках, а мікроклімат – це головне, відповідно, корова має стабільний надій, збільшує надій і, відповідно, частіше приходить до кормового стола, частіше поїдає наш корм, і, відповідно, молоко і молоковіддача, так.
Тобто корова спокійна, їй добре, вона нормально харчується через те і дає багато молока.
Молока, так.
Стало більше молока, так?
Звичайно.
Давайте підемо глянемо, як воно готується, їхній обід сьогоднішній. Підемо на їхню кухню, їхню їдальню.
Йдемо в їдальню.
А що це в корови таке в носі стирчить? Я такого ніколи не бачив.
Таким коровам ми вчіпаємо їжак, щоб вони не, не пили молока від інших корів.
Ага, і він ніби колить другу корову і та не дається, так?
І вона їх просто відганяє від себе.
Угу.
Ну, нормальні люди, звичайно, не втікають з України там, і на морях зараз не дуже всі відпочивають, не їдуть до пірамід. А тут є своя піраміда Хеопса, так?
Ні, це не, це не піраміда, це є курган з нашого кукурудзяного силосу, який ми використовуємо для згодівлі нашим коровам.
От ви бачите всю цю, весь цей майданчик, всю цю площу, вона вся була в силосі. Це просто маленька кількість, яка залишилася від всього цього силоса.
В кожного на кухні є свій кухонний комбайн там з міксером. Е, і тут стоїть такий великий міксер. Це для корів, я так розумію, готується вже щось, так?
Так, змішуємо корми для наших корів. Туди входить в раціон силос, кукурудзяний силос це, з цього кургану, так, пивна дробина, жом, сінаж, комбікорм власного виробництва, а також деякі інші компоненти, які входять в загальний раціон для годівлі наших корів.
Це все, що є за нами, так?
А що там за пивна, як ви там казали, що?
Пивна дробина.
А де ви її берете?
Привозимо з наших сусідніх областей, з пивних заводів.
Так, корови тут сидять на пивній дієті.
В них заводів.
Так що будемо п'ємо більше пива і буде більше пивної дробини і молока відповідно.
Молока.
Ідеально.
А що то з'явились такі лінії, пане Іване? Що то таке?
А то зараз відбувається процес згортання з'їди від попередньої годівлі.
Ага.
Цей корм, який не доїли ці корови, ми повторно згодовуємо іншим коровам, які йдуть на сухостій.
А коровам, які будуть тут, їм вже дається нове, свіже, новий свіжий корм.
Свіжий, так, свіжий корм. Так. На фермі у нас в основному все автоматизовано, найменше затрати людських рук.
Я хотів би ще звернути увагу, що тут дуже чистенько, і тут іде така спеціальна, це такий механічний пристрій, який збирає всі нечистоти з корови, з-під корів, так?
Так. Так, це є автоматичний, автоматичне гноєвидалення. Що це таке?
А в них там є е, свої в кожного місце, вони там собі лежать, так? Причому, бачу, лежать не просто так, а там мати цілі, так?
Так, м'ягенькі мати, їм дуже приємно, дуже вони задоволені цими своїми, своїми місцями.
А в кожної корови своє, чи вони міняються?
Так. Ні, вони міняються, будь-де собі корова захотіла, там собі і прилягла.
Угу. Таке собі, таке собі місце відпочинку, так?
І, і віддихає, так. Так.
Лаунж-зона.
Лаунж-зона, ще би кальян і все.
Триває процес безконтактної дойки. Що цікаво, тут мінімально, мінімально е, люди, вони тільки насаджують далі, е, коли вже корова видоїться, то автоматично ці приліпки, вони від неї відпадають. Причому є показники всіх. Температури корови, кількість молока. Ну, о, бачите, відпала. Ну, автоматично відпадає, і корова вже стоїть, вже її нічого не мучає. Дуже цікава технологія, яка максимально комфортним робить доїння для самої корови. Доярка колись це було суто жіноча професія, але часи міняються. І подивіться зараз, в цій зміні сімдесят п'ять відсотків доярів – це чоловіки. Три зміни, чотири оператора, кожних вісім годин дойка, двадцять чотири на сім постійно. І звучить українська музика.
З доїльної зали молоко по молокопроводу потрапляє до надсучасної системи охолодження в протоці, яка називається чилер. Там охолоджується до чотирьох градусів, вже в такому вигляді воно потрапляє до цистерни, до молоковозу.
І от такий великий молоковоз безконтактним способом переходить молоко.
І далі їде на Тернопільський молокозавод.
Традиційно підсумки ми проводимо в дегустаційній залі. Пане Іване, наливайте.
За той час, що ми не були тут, тут дуже багато всього змінилося. Взагалі збільшилось поголів'я?
Так, поголів'я збільшилося вдвічі. Минулого року на, на цей час вашого відвідування у нас було шістсот п'ятдесят голів, зараз, відповідно, тисяча п'ятсот дійного.
Це майже половина.
Майже в два рази, так.
Майже вдвічі. Стоп, стоп, а до кінця цього року планується теж збільшення?
Ну,
До кінця року плануємо збільшити загальне поголів'я до двох тисяч голів.
Клас.
угу.
І по плану це мало бути би ще більше молока, ще більше продукції для
А ваш доїль?
До шістдесяти тонн, до шістдесяти тонн плануємо збільшити виробництво нашої продукції.
українців. Супер.
А зараз п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Юра, любитель молока, як тобі?
Я дуже люблю молоко, я би його пив завжди, чесно кажучи. Якби ах, було б одне молоко, а не було б алкоголю, я би не переживав. Я взагалі побачив дуже багато нового. По-перше, вентилятори, система вентиляції, е, чухалки, роботизовано все. Одним словом, дуже мало людей, дуже багато техніки, робот, який підгортається взагалі двадцять перше століття. Ну, але взагалі, в чому концепція вашого успіху, може бути?
Концепція успіху, на мою думку, все власного виробництва. Від зерна, До потрапляння молока на молокозавод.
Угу. Тобто ваше зерно, ваше поле, потім все, що там виросло, переробляється на корми, після того ваше поголів'я тут доїться, все як має бути, і молочко вже потрапляє.
Переробляється, так.
І все своє.
Так, все своє.
Пане Іване, дякуємо за класну екскурсію, дякуємо за дуже смачне молоко.
На здоров'я!
А ми нагадуємо, підтримайте нашого локального виробника, підтримайте Зе Ес У. Дякуємо нашим хлопцям за те, що вони дають нам можливість знімати ці передачі.
З вами була їжа Файного міста. Пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі що разом смачно!
І в Україні смачно!